З видавництвом «Варштати культури» мені вже доводилося співпрацювати. І у цьому видавництві, в Люблінському видавництві виходило, вийшли дві мої книги поетична. Її переклав Богдан, польський видатний поет, письменник Богдан Задура. І це поетичне вибране таке. І вийшла ця книга у дві тисячі дев'ятнадцятому, так, році. А інша прозова, та сама «Куряві дороги», вийшла, побачила світ, так, у дві тисячі двадцять першому році. Ну, отака моя співпраця з Польщ, з цим, саме з цим видавництвом. І як я вже знімав інший ролик і казав, що планується і третя книга Роман енд Роман, котра, котре, котру це видавництво бере у роботу. От. Е, такі справи. І це для мене важливо, що відбувається якийсь процес, оскільки я сам для цього не докладаю якихось зусиль, у мене немає інструментарію потрібного і ні, ні вміння і все таке інше, що, що це, ну, стараннями певних людей. Ну, одна з цих людей Олександра Зінчук. Ну і покійний Войцех Пестка, котрий доклав багато зусиль для просування мене як письменника на території Польщі.